Я не розумію, чому, коли я приходжу в котокафе, там всі котики сплять. Ну що ж, давайте розберемося з цим питанням. Взагалі, природа котиків така, що 75% всього часу вони сплять. А коли вони не сплять, їм потрібно ще вмитися, поїсти, сходити в туалет, просто посидіти, помедитувати та подумати про свої котячі справи. Тому дійсно ви можете потрапити в той період, коли котики можуть спати. Тому спробуйте приходити до нас в гості в різний час. Наприклад, особисто я помічаю, що котики найбільш активні зранку, коли ми тільки відкриваємося, та перед самим закриттям, коли вже починає темніти. Другий дієвий спосіб – це зацікавити котиків грою. Однак тут вам вже доведеться докласти трішки своїх зусиль, тому що наші котики дуже баловані. У кожного котика свій характер, темперамент та вподобання до іграшок. Тому не соромтеся, запитуйте у кого з котиків яка улюблена іграшка та як зацікавити їх до гри. Однак не забувайте, що котики такі ж окремі особистості, і їм може щось подобатись, не подобатись, хотітись спілкуватись та ні. Тому не засмучуйтесь, якщо вони не виправдали ваші очікування. А ми, звичайно, чекаємо на ваші нові запитання та в гості. Ми знаходимося в місті Черкаси, вулиця Байди Вишневецького, 19, Кет Кафе.